Ми повинні розуміти, що партія регіонів, яка є зараз правлячою партією, відстоювала завжди принцип двомовності України, да, тобто мова йшла навіть про зміни в Конституцію, де зробити другою державною російську мову. А, ну, зрозуміло, що зараз це не виходить і навряд чи вийде колись-небудь, знайдуть триста голосів для того, щоб це змінити ситуацію. Тому є все ж таки питанням принципу для партії регіонів, щоб цей закон був прийнятий. Єдине, щоб він був прийнятий якось більш, ну, скажімо, менш скандальній обстановці в парламенті, да, щоб всі норми були, процедури були задіяні. А, наскільки він впливає чи не був, чи не впливає на рейтинг партії регіонів, ну, важко сказати. По останній соціології не дуже сильно він впливає на рейтинг. І взагалі по соціології мовне питання зараз українського населення стоїть, ну, навіть не в першій десятці. Тому все ж таки треба розглядати цей закон як, в першу чергу, передвиборчий закон. Хотілося, щоб все ж таки дискусія між опозицією і владою, владою відбувалася в ракурсі там економічних реформ, якихось пропозицій, як виходити з кризи і так далі, а не мовного питання, який, ну, в принципі, ну, не, не дає позитиву для зміцнення е, української державності і нації.
Закон про мови, він відіграє і одну, і другу роль. Тобто, з одного боку, це є компроміс, намагання знайти компроміс у доволі таки складній ситуації, коли партія регіонів пропонувала спершу запровадити другу державну мову. Очевидно, що запровадження другої державної мови російської – це є нонсенс, тому запропоновано такий компроміс, що використання російської мови як офіційної в тих регіонах, де існує відповідна кількість громадян, які користуються цією мовою, або так само, як іншими мовами, угорською, румунською і там іншими мовами, які використовуються в побуті для зручності. З іншого боку, це, звичайно, технологія, оскільки це приймалося безпосередньо перед виборами, і при цьому технологія, якою користалися не лише ініціатори, а й опозиція, тому що опозиція також використовує сьогодні закон про мови, вірніше, ті зміни, які були проголосовані у Верховній Раді, використовує для мобілізації свого електорату, для створення своєї платформи, для того, щоб мобілізувати своїх виборців, протиставити їх виборцям партії регіонів. Тобто будь-який закон, в принципі, в нинішніх умовах може мати характер технології. Цей закон буде, не буде носити якогось такого характеру апокаліптичного, про який говорять сьогодні чимало політиків. Так само, як він не вирішує багатьох проблем, як це здається прихильникам цього закону.
Скоріш за все, цей закон буде в більшості своїй ігноруватися деякими обласними адміністраціями, обласними радами, радами на місцях, буде ігноруватися чиновниками на місцях, але він дасть можливість випустити пару і відкласти нові маніпуляції із мовною проблематикою до, я би не сказав, не назвав би їх кращими часами, але на майбутнє.